Доброго дня, мене звати Замко Ярослав Сергійович, мій позивний «Барт». В підрозділі «Фенікс» я проходжу службу з березня цього року, тобто після навчального центру в Оршанці. Там були рекрутери з Феніксу, і я попав, ну, в підрозділ. Спочатку я пішов на пілота, пройшов невеличке навчання і заступав на позиції <clears throat> в розвідку. Ну, літали на Мавіку. До війська я попав, до початку війни я був обмежено придатний, я стояв <clears throat> на обліку, потім там трішки змінилися ці всі правила, і потім я, коли в очередний раз проходив ВЛК, уже мої, так сказати, дані дозволяли мені піти служити до війська. Поки я знаходився в навчальному центрі, я дивився, ну, моніторив роди військ і що, де, як. На мою думку, ну, Фенікс це був один із, так сказати, фаворитів, куди я міг потрапити, і я сюди потрапив. В підрозділі мене все влаштовує, тут гарний колектив і, типу, ну, так сказати, непогано служиться в залежності. Ну, у нас же зараз і соцсеті є, і знайомі є, то на фоні, так сказати, їхньої служби, то в нас навіть гарний їх підрозділ. Все склалося, ми були на позиціях, ми попали, так сказати, під невеликий обстріл, і по стану здоров'я після цього, ну, в мене стан мого здоров'я не дозволяв мені заступати більше на позиції, тому, ну, я знав, що в нас є тут хлопці, що вони таким займаються, і мені це ще, так сказати, найцікавило спочатку, і я дізнався, що сюди можна буде перевестись, і перевівся. В цивільному житті я працював на івент-компанію, ми будували сцени на дні міст, різні заходи, корпоративи. Ну, дивіться, насправді людина, ну, любу людину можна навчити. Все залежить від її, так би мовити, обучаємості і чи вона хоче цьому навчитись. Насправді зараз є дуже багато соцмереж, в яких це все розповідається, є література. Якщо людина цим цікавиться, вона буде уділяти декілька годин на день, і, типу, її там і навчати не треба буде. Вона собі почерпає всі знання з різних джерел. І я як сюди прийшов, я також не знав, що таке там вибухівка, як воно все працює.
Ну, за півроку я це все зрозумів. Ми, ну, розуміємо, як воно працює, як можна робити, як не потрібно краще робити. Це все, ну, все залежить від людини. Якщо їй цікаво, вона все буде знати і все вміти. Коли я сюди перейшов, тут, ну, так відносно спокійніше життя, але, ну, там є свої плюси, так само, як і мінуси. І в нашій справі так само є плюси, як і мінуси. Тут, ну, у нас вибухівки <laughs> трішки є, там, типу, ти ще можеш щось кудись відскочити, тут ти вже не відскочиш нікуди. Тому що тут, ну, ми, так сказати, в закритому соціальному колі, <clears throat> і тобі, ну, потрібно з кимось говорити. В кожного є свої проблеми там, в сім'ї, по життю. І, ну, тобі приходиться там це все обсуждати з друзями. З кимсь ти там краще здружився, з кимсь гірше. Ну, опять же, в кожної людини різні характери. Тут потрібно, ну, теж до людей там різний підход потрібний. Так, звичний день, прокинулися зранку, там зробили всі процедури, там, які вам необхідні, поснідали, там, каву попили, прийшли на робоче місце. Потім приходить або з вечора, або зранку замовлення. Збираємо замовлення, якщо потрібно, його доробляємо, якщо не потрібно, просто готове достаємо, виносимо. Потім приїжджають інші люди, його забирають, відвозять далі. А ми, в свою чергу, далі ти робиш свою роботу, там, дивишся, що забрали, тобто цей запас ти відновлюєш, щоб він завжди був під рукою. Насправді, якщо щоб усі техніки безпеки ти виконуєш правильно, то тут великої небезпеки немає. Але ж, ну, є людський фактор, є фактор втоми, є фактор якогось там брака. Бо ми як робимо із нуля, ми переробляємо те, що там ще старі запаси або нам передали якісь партнери. Ну, тут завжди є небезпека, і ти несеш відповідальність не тільки за своє життя, а й за життя людей, які знаходяться рядом біля тебе. Прям таких екстрених у нас не траплялось, бо всі ж, ну, там ти дивишся за собою і також слідкуєш за своїм побратимом, щоб, ну, мало лі. Також ти завжди можеш підійти, спросити совета в свого, <clears throat> ну, більш, так сказати, обізнаного побратима. І, ну, у нас не рекомендується, якщо ти щось не знаєш, туди лізти. Ми робимо боєприпаси на Mavic і на Бомбер. Це, ну, так сказати, скид. Тобто він являє собою от боєприпас, це суббоєприпас, і ми його трошки переробляємо, і він вже працює як, ну, скид з Мавіка осколочний. Тобто там є спеціальні кріплення, його пілоти прикріпляють, винімають запобіжники і летять в своїх справах. Дуже допомагає там друкармія. Вони, ну, багато чого роблять, вони також там придумують щось нове. Ну, в принципі, опять же, спілкування з пілотами. Вони нам кажуть про ті проблеми, які в них виникають. І ми стараємось їх або якось вирішити, або там щось хоча б зробити, щоб воно було або безпечніше, або там робило якось краще свою справу. У нас є хлопці, які їздять на розмінування ворожих дронів. Якщо він десь там, ну, впав в полі, в посадці, не спрацював, то хлопці їдуть, дивляться, як воно там що, або підривають його на місці, або розбирають і потім, ну, дивимося, що там, як вони там якісь проблеми свої вирішують. Це <laughs> дуже великий досвід, тому що ти, ну, розумієш, як працює ворог. І коли ти знаєш, як у ворога це все працює, то тобі легше, ну, зробити якісь свої висновки, щоб там лізти, що з ним краще зробити, чи краще його розмінувати, там, потім запустити в своїх цілях, чи краще його на місці знешкодити і забути, що воно там щось було, ну і все. Коли я там був, ну, в пілотах ми, ну, були то в розвідки, а хлопці, ну, працюють на скидах. Ну, там, типу ж, ну, там, тобі привезли, ти, типу, скид узяв, там, ним відпрацював і все. А коли я вже сюди потрапив, я бачу, скільки задіяно людей, щоб один пілот міг виконувати свою функцію, ну, без ніяких проблем, так би мовити. Ну, ми тут більш-менш гарно живемо, у нас все ти можеш собі, у нас світло є, інтернет є. Що там тобі потрібно, ти можеш замовити, доступ до нової почти також маємо. Ти можеш собі, ну, тут займатися не в робоче время тим, що тобі подобається. Ніхто не обмежує, так би мовити. Так, сум є, але ж до цього, ну, потрібно відноситись. Ти на даний момент тут, якщо ти там будеш себе накручувати, геть нічого не зміниться, тільки стане тобі гірше, ну, так сказати, ментальний стан у тебе стане гірше. До всього потрібно відноситись десь трішки простіше. Це все, ну, я це все насправді для мене проходить як просто довга командировка. Все, ну, типу, я раніше по своїй роботі їздив в командировки там на тиждень, два-три. Тут у мене трішки затягнулося. І все. Ну, то есть я знаю, що я там приїду через якийсь час до своїх рідних, ми там сядемо, відсвяткуємо ті праздники, які ми пропустили разом, і все, там відпочинемо. Ну, то й все. Ну, та як таких мрій там в кожної людини, то вони є, але, ну, типу, да, щось ти приїдеш, там будеш те, що тобі тут не вистачало, ти будеш, так би мовити, його доганяти вже в цивільному житті. Ну, в кожної людини є мрія, ну, також там і в мене, ну, то моя мрія.